Друзі, доєднуємо до етеру Оксану Погомій, депутатку Херсонської міськради. Пані Оксана, сьогодні день Херсона, день міста і сьогодні день вашого народження. Принагідно вас вітаємо, много еліта. Пані Оксана, вітаємо вас ще раз.
Вітаю, дякую вас за поздоровлення. Це так, знаєте, спеціально підгадали під мій день народження, <laughs> День міста Херсон. Насправді це для нас таке сьогодні сумне свято, тому що спогади, спогади, а відсвяткувати як раніше, так от, щоб вийти на вулиці, щоб були якісь цікаві там заходи, щоб зустрічатися зі знайомими. У нас завжди гарна погода в такий день. На жаль, ми зараз не можемо. А ще, ви знаєте, після того, як звільнили Херсон 11.11, у нас одразу так в голові щолкнуло, що все ж таки треба нам день народження Херсона робити в день звільнення від рашистів. Тому що третя субота вересня – це, ну, так придумали, бо так зручно святкувати насправді.
Угу.
Насправді ніхто не знає, коли у нас день народження. Колись це був червень місяць, я пам'ятаю ще з дитинства, але справа не в тому. Справа в тому, що хочеться, щоб місто жило, щоб воно вижило, пережило цю війну і залишилися тут люди, і щоб люди повернулись. І от свято можна робити в будь-який день, а пам'ятати, що ми херсонці і що ми, от, не побоюсь цього слова, незламні і найкращі. Ми себе називаємо найкраще бандерівське місто в Україні. І я буду на цьому наполягати. І хочеться, щоб після війни люди повернулися. Хочеться, щоб ми залишилися в Україні. Хочеться, щоб звільнили лівий берег. До речі, багато хто думає, що наше місто на двох берегах Дніпра. Ні, ми на правому березі, все місто, слава Богу. А лівий берег – це те, без чого ми, як виявилося, не можемо жити, бо це наше життя, це наша Херсонська область. Отак.
Пані Оксано, ви написали пост 16 годин тому про те, що зараз організовують свято, але закрите свято тільки для чиновників.
Да, дивіться, це було вчора. Ну, знаєте, Херсон дуже маленьке місто, і узнати, що де коїться, це легко. Тобі просто самі люди приносять в повідомлення. І вчора навіть приїжджав один із 95-го квартала, той, хто дуже боїться снайперів, але не побоявся Кошовий приїхати в Херсон. І от він був, як мені сказали, був трошки на підпитку. Ну, я розумію, що страшно, коли стріляють. Але, знаєте, це така неповага для містян, це така ницість. Чиновники, котрі призначені, котрі не херсонці, ну хтось там є херсонець, є не херсонці. Але святкувати тоді, коли ти не можеш зробити свята для мешканців, я вважаю, що це неправильно. От сьогодні теж святкують, звісно, по сховищам, звісно, в укриттях, але це свято для дітей роблять. Це плюси до карми, що діти у нас, їм не вистачає свята. Це супер. Сьогодні мені навіть подзвонили, вітали з днем народження з Херсонської міської культури, запросили і сказали: Оксана, приходь, ми робимо свято для мешканців. Вже це свято пройшло, тому я можу казати, для мешканців там одного з наших мікрорайонів. Я сказала, для мешканців так я люблю. Зараз розваги для чиновників, я вважаю, що це зайве і завжди було зайве. Це не щиро, це не від серця, це самим собі погулятися, бо ми такі втомлені. Втомлені, їдьте в мирні міста, а тут треба працювати. Але ви знаєте, я хочу сказати, плюс місто зараз в прапорах, місто зараз в прапорах в наших Україн, в наших державних і в прапорах Херсона. Сьогодні ми проїхалися, приємно дивитися. І єдине, що я би хотіла сказати, нехай би так і було кожен день, тому що це тільки на свята повісили, зняли. А хотілося б, щоб це було кожен день. Це для ока, це таке, знаєте, ми тут, ми нікуди не дінемося, Україна тут, це як поставити такий знак, бар'єр.
Пані Оксана, много літа, бережіть себе, будь ласка. Дякуємо вам і з днем народження Херсон, незламне місто. Спасибі вам велике.